Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати за нашою такою цікавою, незвичайною медитативною методикою вивчення іноземних мов. І ми працюємо з вами з іспанською мовою зараз по цій методиці. Якщо вам подобається, напишіть про це в коментарях. Якщо вам це цікаво взагалі, як це все відбувається, можливо, ви бачите вже певні результати про себе, продивившись попередні 10 урочків. Напишіть про це, будь ласка, дуже буду вдячна вам. І, ну, щоб я просто розуміла, знаєте, починати такий ж самий, наприклад, напрямок з англійської чи з німецької мови, бо мені цікаво ваші думки. Дякую вам за них. І сьогодні я вам також рекомендую так, розміститися дуже комфортно, зрозуміти про те, що з цього уроку вам не потрібно виносити всі знання, тобто вам не потрібно зазубрити цей текст на пам'ять. Ваша задача просто бути, друзі, просто бути на цьому уроці, просто слухати, щось ви візьмете, щось поки що ні. І це нормально. Те, що ви візьмете, то й прекрасно. Те, що не візьмете, то доберете наступного разу. Тому що вивчення іноземної мови, знаєте, ви не можете вивчити, якщо вже воно не лізе в голову. Ви те, що візьмете, те й ваше. Вивчення мови – це такий постійний процес. Ви завжди можете повернутися до цього уроку, продивитися його ще раз. На моїх курсах, які я проводжу онлайн, ну, тобто вони у мене є записані онлайн, то багато студентів кажуть, ми продивляємось твої уроки там по 4-5 разів для того, щоб, ну, взагалі, от перший раз дивишся і так, типу, щось зрозуміло, щось ні, багато інформації, небагато інформації. Потім, каже, другий раз продивився, третій раз подивився, і стає зрозуміліший весь процес. І таким чином, друзі, коли ви просто продивляєтесь уроки, ви присвячуєте цьому свій час, і ваш мозок поступово звикає до іноземної мови. Вона йому вже не чужа стає, вона йому вже не дика, не якась не здається, не страшна. І ваш мозок просто поступово звикає, що так, і ми можемо спокійно переходити поступово на таку-то і таку-то мову. Тому, чим більше часу ви присвячите просто продивлятися от навіть уроки, тим більше результатів ви для себе візьмете. Але не хвилюйтеся, ви не повинні знати все і одразу. Тому видихаємо Ви візьмете те, що візьмете, продивитесь стільки разів, скільки вам потрібно. Ну і взагалі я рекомендую продивлятися просто урок за уроком, тому що це інтервальне повторення, по-перше, інтервальне повторення, воно потрібно для запам'ятовування. По-друге, це постійний дотик до іноземної мови. І знову ж таки, ваш мозок формує мовне ядро. Тобто мовне ядро – це значить, ви зараз як губка, ви впитуєте, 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 десь 9 місяців формується це мовне ядро, поки мозок звикає до іноземного такого інородного, <laughs> як скажімо так, інородного якогось такого стилю спілкування, який незвичний вашому мозку, і за 9 місяців ви звикаєте, трошки призвичуєтесь до того, що все є, якісь слова, які я розумію, там щось я розумію, щось не розумію, але вже ця мова перестає бути страшною для вас. Це вже добре. Тому дайте собі, по-перше, час на навчання, по-друге, <laughs> відчепіться від себе щодо кожного уроку. Не думайте, що вам потрібно винести все. Просто вчіться бути тут і зараз, і розслаблятися. Перший урочок сьогодні у нас з цього тексту. Ми перший раз працюємо з цим текстом. Попередні тексти ви можете подивитися, також вони опрацьовані. І ми поступово переходимо до вже на наступний рівень. Це вже другий урок нашого підручника за рівнем А1. І цей курс ви також можете придбати для себе іспанської мови рівня А1 в такому форматі. І сьогодні ми працюємо з текстом перший раз. Що це значить? Це значить, що ми даємо своєму мозку такий поштовх намагатися зрозуміти те, що взагалі не зрозуміло. <laughs> Тому я вам зараз рекомендую розслабитися і дозволити своєму мозку попрацювати. Не вам, не логікою, ну не тільки логікою, а не намагайтеся все одразу розуміти, а просто от відпустіть цей процес. Я буду читати вам текст спокійно, буду робити акцент на певні слова, дещо буду перекладати, дещо не буду перекладати, і ваш мозок буде домальовувати ситуацію. А це нормально. Якщо ви захочете, тоді після уроку візьмете і перекладете ті слова, які у вас викликали у вас інтерес. Добре? Тож зараз розслабляємось, друзі, і звикаємо до нового тексту, тільки но з ним знайомимось. Як завжди, медитативна методика – це ви можете навіть включити якусь музику, яка вам буде комфортна, в якій вам буде так приємно знаходитися, і ви просто поринаєте, поглинаєтесь цим процесом. Тож почнімо. La familia hispana. La familia. La familia.
Hispana. De España. La familia hispana, hispana, de España. Cuando una persona de España o Hispanoamérica habla de sus familias, no habla solamente de sus padres y de sus hermanos. Habla también de sus abuelos, de sus tíos, de sus primos y de otros parientes. Cuando una persona, коли людина, cuando una persona de España o Hispanoamérica habla de su familia, говорить про свою сім'ю, habla de su familia, familia, su familia, її сім'я, про її сім'ю. No habla solamente de sus padres. No habla, no habla, не говорить. Solamente, solamente, тільки, de sus padres, de sus padres, про її батьків, padres, множина sus padres, de su familia, однина, de sus padres. Hablar de su familia. Говорити про її сім'ю або про свою сім'ю. No habla de sus padres. Не говорить про її батьків. De sus padres. Y de sus hermanos. Y de sus hermanos. І її hermanos, hermanos, hermanos. Угу. Брати та сестри. Y de sus hermanos. Habla también de sus abuelos. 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 Habla también de sus abuelos, de su familia, de sus padres, de sus hermanos y de sus abuelos. Угу. Про її бабусь та дідусів. De sus tíos говорить також про habla también de sus abuelos, de sus tíos, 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 Дядя, тьотя, de sus tíos, de sus primos, кузен, кузена, кузени, de sus primos y de otros parientes, y de otros parientes, otros parientes, otros parientes. Інші родичі, і говорить про інших родичів. Cuando una persona de España o Hispanoamérica habla de su familia, no habla solamente de sus padres y de sus hermanos. Habla también de sus abuelos, abuelas, de sus tíos, tíos, de sus primos, primos y de otros parientes. Okay. Además, більш того, окрім того, además, las reuniones familiares son frecuentes. Además, крім того, las reuniones, зібрання, las reuniones familiares, сімейні зустрічі, las reuniones familiares son frecuentes. Son frecuentes. Є частими. Окрім того, сімейні зустрічі є дуже частими, ну, частими. Además, las reuniones familiares son frecuentes. Окрім того, зустрічі сімейні є часті. Cuando una persona de España o Hispanoamérica habla de su familia, no habla solamente de sus padres y de sus hermanos, habla también de sus abuelos, de sus tíos, de sus primos y de otros parientes. Угу. А тепер ви вголос прочитайте. Зупиніть це відео, прочитайте. Además, las reuniones familiares son frecuentes. Todos se juntan para celebrar las fiestas más importantes. Todos se juntan, todos, всі, se juntan, об'єднуються, збираються, разом.
Todos se juntan para celebrar, para celebrar, щоб відсвяткувати las fiestas más importantes, щоб відсвяткувати найбільш важливі más importantes свята. Todos se juntan para celebrar las fiestas más importantes, como los cumpleaños, como як, такі як como los cumpleaños, дні народження, la Navidad, el Día del Padre y el Día de la Madre. Ese día comen todos en una casa o en un restaurante. Ese día comen todos, comen todos, todos, всі, en una casa, вдома, o en un restaurante. Además, крім того, las reuniones familiares son frecuentes. Todos se juntan para celebrar las fiestas más importantes, como los cumpleaños, la Navidad, el Día del Padre y el Día de la Madre. Ese día comen todos en una casa o en un restaurante. Por otro lado, з іншого боку, з іншої сторони, por otro lado, además, por otro lado, en algunos países de Hispanoamérica es normal celebrar el día en que las chicas cumplen 15 años de una manera especial. Por otro lado, з іншого боку, з іншої сторони, в деяких країнах de Hispanoamérica es normal celebrar, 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 святкувати el día, день, en que, в котрий, en que las chicas, дівчата, cumplen, дівчатам виповнюється 15 años, 15 рочків, de una manera especial. Особливим способом святкують цей день, коли дівчатка виповнюється 15 років. Por otro lado, por otro lado, por otro lado, En algunos países de Hispanoamérica es normal celebrar el día en que las chicas cumplen 15 años de una manera especial. Les hacen muchos regalos, les hacen muchos regalos, їм роблять багато подарунків, regalos, y toda la familia, y toda la familia, todos, всі, toda la familia, вся сім'я, y amigos van a comer en un restaurante. Van a comer, ідуть поїсти <laughs> в ресторан. Van a comer a un restaurante. Les hacen muchos regalos y toda la familia y amigos van a comer a un restaurante. І тепер закриваємо очі і спробуємо сприйняти весь цей текст на слух. Угу. La familia hispana. Cuando una persona de España o Hispanoamérica habla de su familia, no habla solamente de sus padres y de sus hermanos, habla también de sus abuelos, de sus tíos, de sus primos y de otros parientes. Además, las reuniones familiares son frecuentes. Todos se juntan para celebrar las fiestas más importantes, como los cumpleaños, la Navidad, el Día del Padre y el Día de la Madre. Ese día comen todos en una casa o en un restaurante. Por otro lado, en algunos países de Hispanoamérica es normal celebrar el día en que las chicas cumplen 15 años de una manera especial. Les hacen muchos regalos y toda la familia y amigos van a comer en un restaurante. І тепер просто відмітьте, наскільки вам зрозуміліше, про що цей текст йде. Коли ви його в перший раз чуєте, ви, можливо, нічого не розумієте. Коли ви його в кінці уроку слухаєте, можливо, для вас уже картинка вимальовується більше. Напишіть, будь ласка, про ваші відчуття після цього уроку. Дякую вам дуже, обіймаю і до наступних зустрічей, друзі!